Успішна ліквідація кількох десятків російських військових і колаборантів у захопленому селищі Хорли, що на Херсонщині. У новорічну ніч безпілотники вдарили по базі відпочинку на узбережжі Чорного моря, де біля ялинки з Дідом Морозом та Снігуронькою зібралися російські окупанти та їхні посіпаки.
Беспилотники, видимо, висели где-то над морем, а первый беспилотник-разведчик, который ближе подошел, вот, направил их прямо в точку без нескольких минут до боя курантов. Это был первый беспилотник, потом второй и третий, что самое главное, и говорит о том, что это предусмотренная акция такая, то ли устрашение, то ли срыва переговоров. Это был беспилотник с зажигательным взрывным снарядом, который и создал вот этот пожар, который не могли потушить почти до 6 часов утра. И не могли подойти туда, чтобы помочь тем, кто там остался. Но, в общем-то, все, кто не успел выйти, в кафе было более 100 человек.
Окупанти визнали 200-ми щонайменше 27 осіб. Згодом повідомили про ідентифікацію ще 13 тіл. Точну кількість постраждалих від удару, зрозуміло, зрадник України Сальдо не називає. І як би російські поплічники не намагалися розіграти версію про терористичний акт, свідки вказують на протилежне. Місцевих у маленькому селищі і до вторгнення було небагато, особливо взимку. В'їзд на територію Хорлів росіяни закрили ще у 2022 році. На базах відпочинку розселилися військові, а все узбережжя перетворили на суцільний полігон.
А кто мог быть в этом кафе во время комендантского часа? Местные быть не могли. Местной молодежи там практически не осталось. Все выехали. Старикам и пенсионерам в этом кафе делать нечего. Там были военные, получали грамоты, награды, могли быть члены их семей.
В цілому, більшість нинішніх некрологів і записів із Хорлів про здохлих колаборантів та зрадників. Деякі з них – катівники та садисти.
Тим часом, за даними аналітиків Deep State, у росіян є просування в районі Сіверська, зокрема біля населених пунктів Резниківка, Предтечине та Дорожняки. Голова сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий під позивним «Мадяр», повідомив, що в перший день нового року окупанти наступали мляво і переважно малими групами. Проте українські оператори дронів встигли уразити 1105 унікальних цілей противника. На Куп'янському напрямку, який росіянам так і не вдалося захопити, вони застосовують тактику випаленої землі. За даними військовослужбовців Сил оборони, протягом усього дня армія РФ накривала позиції з усіх видів артилерії. Повністю зачистити окупантів, що просочилися в місто, поки не вдалося.
Тим часом російська армія у 2026 році продовжує воювати з цивільною інфраструктурою. Під ударами безпілотників опинилися зоопарк у Харкові, магазин товарів для дому в Запоріжжі, а також багатоповерхівки в цих містах. У день 2 січня окупанти завдали удару балістичними ракетами по Київському району Харкова, влучивши в житловий будинок. Щонайменше два десятки людей зазнали поранень.
Російські військові заявили про захоплення командного пункту у Гуляйполі. У мережі гуляє відео, на якому окупанти на камеру вихваляються нібито взяттям важливого бліндажу.
Мы, военнослужащие 60-й отдельной мотострелковой бригады 2-го мотострелкового батальона 4-й мотострелковой роты, находимся на улице Соборной, 52. Данное здание было взято нашими военнослужащими 4-й мотострелковой роты, где в дальнейшем оказался штаб 1-го батальона 106-й бригады ТРО ВСУ.
Це вперше за останні роки, коли командний пункт ЗСУ був захоплений супротивником, зізнаються військові та волонтери. Тим часом окупанти проводять екскурсію покинутим приміщенням.
Вашему вниманию кабинет командира батальона. Это их флаг бригадный. Компьютер так на месте остался.
Чому наші військові, відступаючи заздалегідь, не знищили документи, засоби зв'язку та носії інформації? Відповіді на це питання поки що немає, як і підтвердження справжньості відео. На ситуацію вже відреагували у силах оборони. Там запевнили, зараз триває розслідування щодо відео та компетентні органи мають встановити, чи є зйомка справжньою, чи справді така ситуація мала місце, а також причини та передумови її виникнення. Тим часом запеклі вуличні бої у Гуляйполі тривають. Ситуація у місті складна. Противник хоче витіснити сили оборони за межі населеного пункту. Окупанти намагаються заводити та закріпляти малі групи у місті. Окрім цього, ворог активно атакує логістичні маршрути у Гуляйполі.
Противник намагається перерізати цей логістичний шлях, аби відрізати від логістики захисників Гуляйполя. Ситуація досить важка, і ми цього не приховуємо.
А ось на Куп'янському напрямку ЗСУ є чим похвалитися. Незважаючи на всі вигуки про нібито взяття міста російськими генералами та особисто Путіним, населений пункт майже повністю перейшов під контроль Сил оборони України.
Зараз в Куп'янську залишилось угрупування невеличке російське, його поступово зачищають. Вже 90% міста під нашим контролем. Про це знають всі. Знають українці, знають західна розвідка, знають російські військові, знають російські так звані кореспонденти військові, які ведуть телеграм-канали. Тому це, ну, насправді Дуже велике таке знущання з Путіним, як то кажуть, російською оплеуха така.
Тому російське командування стягує до міста усі свої резерви. Зізнатися бункерному, що Куп'янськ окупанти не змогли не лише утримати, а й за фактом захопити в принципі. Кремлівські генерали не наважуються, а лише збільшують кількість м'ясних штурмів.
Вони кидають зараз на Куп'янськ все, що можуть, щоб виправити свою помилку і привести реальність у відповідність до тих докладів, які вже звучали. Наші на це розраховують, тримають позиції, зачищають Куп'янськ.
Активний тиск з боку російських окупантів продовжується і на Вовчанському напрямі. Малими штурмовими групами вони проникають в населений пункт поблизу міста.
Саме місто дуже зруйновано, і противник періодично намагається, скажімо так, накопичивши сили, продовжувати розширювати зону контролю. Це не завжди сама територія населеного пункту, населення міста Вовчанськ. Це також і його спроби просування взагалі на південно-слобожанському напрямку зараз. І ми бачимо, це активність була помітна навіть цієї доби в районі Вовчанських хутори, це безпосередньо біля самого Вовчанська. Але суттєвих, скажімо так, успіхів за останній час тут противник не мав.
А ось ЗСУ, до речі, є чим похвалитися за останні дні. Так, на Курському напрямку прикордонники спалили черговий танк противника. Далі ця купа металу вже не поїде. У Харківській області бійці FPV екіпажу 3-ї штурмової бригади точними ударами знищили чергову вантажівку окупантів. А ось відео, як наша розвідка вчасно виявила скупчення особистого складу супротивника, та екіпаж РСЗВ чітко відпрацював по цілі. Втрати супротивника вражають, як відзвітували спецназівці «Альфи». З початку повномасштабного вторгнення СБУ знищили понад 500 одиниць російських систем протиповітряної оборони. Системне знищення непробивного повітряного щита ворога йде день за днем. І серед уражених СБУ цілей ключові елементи так званої сучасної російської ППО, зенітно-ракетні системи великого та середнього радіусу дії С-400 і С-300, «Панцир С-1», «Бук-М2», а також станції радіолокації, командні пункти і засоби виявлення, без яких російське ППО сліпне та глухне.
Збройні сили України зачищають Куп'янськ у Харківській області.
Это хороший плацдарм для решения всех задач, поставленных в начале специальной военной операции. То есть отсюда, с этого плацдарма, с этого участка российской армии удобно двигаться во всех направлениях.
Однак чергові плани Кремля розбилися об потужний кулак української армії. Після того, як ЗСУ зрізали виступ північніше міста, були перекриті всі ключові коридори проникнення та постачання російських військ, що перебували у місті. У результаті підрозділи противника опинилися фактично ізольованими. Російські військові, які залишилися в місті, позбавлені можливості евакуювати поранених, отримувати підкріплення, воду або їжу.
На даний момент кожного дня здійснюється утилізація певної кількості які забились по закуткам і нічого вже не можуть зробити, окрім як здатися в полон або самоліквідуватися.
Операцію з переривання шляхів постачання окупантів координував другий корпус Національної гвардії України «Хартія». До виконання завдань були залучені штурмові підрозділи, а також полк безпілотних систем «Ахіллес», що дозволило системно тиснути на противника як із землі, так і з повітря.
Лінія оборони як трималася, так і тримається. Додаткові підрозділи штурмові проводили рейдові операції, заходили і зачищали шаг за шагом, крок за кроком населені пункти Кіндрашівка, Радьківка і рухалися, відрізаючи тим самим з боку западного та західного берегу річки Оскіл в цілому ці населені пункти. Також застосовувалась дуже сильно безпілотна складова.
Завдяки активним пошуково-ударним діям Силам оборони України вдалося відкинути окупантів від Куп'янська та взяти під контроль майже 90% території міста. Для Російської Федерації це обернулося не лише серйозними репутаційними, а й стратегічними втратами.
В первую очередь это информационное и политическое значение. Российская Федерация будет поставлена перед фактом, что все предыдущие заявления на высшем представительском уровне, а речь идет о заявлениях российского диктатора о полном контроле над данным населенным пунктом, покажет несостоятельность а. Вооруженных сил армии страны-оккупанта и б. Та информация, которая озвучивается на высшем представительском уровне страной оккупанта, не соответствует действительности. То есть это серьезнейшие имиджевые потери и удар по субъектности Российской Федерации во время переговорного процесса.
Куп'янськ окупанти розглядали як один із ключових стратегічних напрямків наступу. Російське командування неодноразово волало про захоплення міста. Але ситуація для ворога обернулася пасткою та звичним для РФ інформаційним обвалом.
Заявление диктатора Путина о том, что Купянск был в окружении, 12 батальонов в окружении, потом о том, что они контролируют полностью Купянск, это все ложь и провокация.
Опинившись під ударами і без можливості закріпитися, російські підрозділи почали масово нити вже у власних військових телеграм-каналах. Аналізуючи реальний стан фронту та масштаби втрат, окупантам довелося визнати повний зрив Куп'янської операції. Більше того, російських медіа визнають і поразку власної інформаційної кампанії. Навіть постановочні відео та репортажі з місць не змогли створити ілюзію контролю над містом.
В Купянске ситуация может быть хуже, чем это предполагалось ранее. Донесите Верховному, пусть поймет, что весь этот он нихуя не дает плюсов. А пацаны двухсотятся даже на непонятках. Судя по данной карте, ВСРФ уже потеряли практически всю территорию Купянска.
В данном случае они в конце концов, после долгого вранья, признают объективную реальность, которую просто невозможно уже не признавать. Ситуация для российских войск в Купянске не критическая. Ситуации нет для российских войск в Купянске, потому что их там уже нет, они не ведут как таковую борьбу непосредственно в городе. Какие-то небольшие разрозненные отряды до 100 человек, я видел такую оценку, находятся еще в городе, но они уже не ведут сражения за него, они скорее ведут сражения за собственное выживание.
Окремим символом провалу російської пропаганди стало загадкове зникнення генерал-полковника Сергія Кузовльова. 20 листопада він доповів Путіну про нібито повну окупацію Куп'янська і навіть отримав за це звання Героя Росії. Однак уже 12 грудня президент України Володимир Зеленський прибув до Куп'янська та записав звідти відео, повністю спростувавши заяви Кремля.
Кроме этого, и внеочередное звание генерал-майора получил командующий российской дивизией, которая задействована непосредственно в ходе уличных боев в Купянске. То есть это тактика так называемых авансов, когда Генштаб вооруженных сил страны-оккупанта, пытаясь понравиться российскому диктатору, давал информацию, которая не подтверждена реальным состоянием дел на линии боевого соприкосновения.
Наразі основні бойові дії змістилися на північ від Куп'янська. Наземна операція триває. Українські підрозділи методично перевіряють кожен будинок, підвал і можливе укриття, вибиваючи звідти залишки росіян. Військові експерти прогнозують, що, ймовірно, до кінця 2025-го Збройні сили України зможуть офіційно заявити про повний контроль над містом Куп'янськ.
Зустріч на рівні лідерів. Важливі переговори України і США. Путін та його слуги запускають хвилю фейків та брехні, щоб послабити позиції Києва перед зустріччю з Трампом у Флориді.
Сегодня, судя по вашим докладам, судя по темпам, которые мы наблюдаем на линии боевого соприкосновения, наша заинтересованность в выводе украинских воинских формирований из занимаемых ими пока территорий фактически сводится к нулю.
У штабі російському диктатору генерали під камери доповіли про повне захоплення Мирнограду та Гуляйполя.
Освобожден город Гуляйполе. Кроме того, за последние 2 недели на этих направлениях взято под контроль еще 5 населенных пунктов.
Ситуація у Мирнограді та Гуляйполі, де окупанти днями захопили командний пункт батальйону, і справді дуже важка. Але бої у цих містах продовжуються. Українські захисники тримають позиції. У Гуляйполе перекинули штурмовиків 425-го полку «Скеля» та підрозділи ГУР. Мирноград у сірій зоні. Йдуть активні вуличні бої.
Ми досі в Мирнограді, хай Герасімов не п***ить і не п***ється.
В українському генштабі заявляють, що Путін та російські генерали взяли штампувати дезінформацію, аби напередодні зустрічі Зеленського з Трампом надати більшої ваги російській позиції.
Вище політичне керівництво держави-агресора знову вдається до поширення фейкових заяв про суттєві успіхи армії РФ на полі бою. У дійсності ж повідомлення з Кремля про захоплення міст Гуляйполе та Мирноград не відповідають фактам.
Путин, по сути, создает картинку для Трампа. Давайте называть вещи своими именами. Это театр одного актера для одного зрителя. А Путин пытается и далее создавать вот ту самую, ну, пропагандистско-манипулятивную конструкцию, что как будто у них все идет по плану.
Поки Азов спільно з силами безпілотних систем України знищує російські колони з важкою технікою під Добропіллям, Кремль засипає інформаційний простір брехнею, маніпуляціями та дезінформацією.
Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы Запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
Раніше, сподіваючись вплинути на Дональда Трампа, паралельно з успішними контратаками ЗСУ у Куп'янську, внаслідок яких окупантів було викинуто з міста, російський диктатор та його військово-політична обслуга публічно брехала про стан справ на фронті.
Является ли желательным сценарий для россиян продолжение войны? Ну, спорно, потому что в российской экономике большие системные проблемы. Вот. Смогут ли они долго такие темпы ведения войны обеспечивать? Нет. Про это, к слову, Буданов сказал в одном из своих последних интервью. Но они будут создавать, держать плохую мину, хорошую мину по плохой игре и будут продолжать воевать, показывать, что как будто они могут достигнуть на своих целей военным способом и методом.
В реальності ж, що відображається на лінії бойового зіткнення, росіяни, якщо й досягають мінімального просування, то ціною величезних втрат як у техніці, так і в особовому складі.